Ти зіграв партію, там, якщо це десь там поруч можна там вийти, пройтися, там купити якоїсь кави, якщо швидко закінчив, це одне. О. І як тільки забалакав, Ренат Джумабаєв проти нас. Вітаємо Рената. Поїхали. З Ренатом також ми перетиналися декілька разів. Ось, можна буде також глянути статистику. Так, захист Пірца Уфімцева. Так, кінь бе шість одразу. Тоді я можу бе три зіграти. Поле це чотири забрати в коня. Так, ферзь це сім, жэ чотири. Ну, тепер чорні зазвичай намагаються а п'ять, а чотири. Ну, або з бе чотири спочатку зіграти, да. Так. Ну, а тепер на а чотири або я буду бити це бе. Тут все хорошо. Причому можна профілактику зробити. Щоб на а чотири в ряді варіантів навіть можна забирати. Ну, ком жадібний він забирає, але по-людськи доволі небезпечно це робити. Тому краще зіграти спокійно. Так, аш п'ять, тепер жэ п'ять. еф чотири і еф п'ять хочу зіграти. Так, це п'ять. Тепер одразу еф п'ять. Там жэ еф і кінь де п'ять якийсь хід є. А... Так, треба згадувати. Здається, так треба зіграти. Щоб на еф п'ять жэ еф бити конем і нападати сюди. Тому що якщо бити пішаком після жэ еф е еф, поле де п'ять віддається і конь на це три може... Кінь... Так, а чотири. Так, ну мене змушує Ренат брати на бе чотири. Чи є в мене альтернативи? бе чотири, а б, а... М-м, незрозуміло. Ну да, бити я повинен.
Так. Також хороший хід. Тепер кінь де п'ять загрожує. М-х-х-х. Що, невже прям в мене нічого тут нема? Хм. Жесть. Да, тоді можна сказати, що я не вийшов з дебюту. Тобто ось цей прорив. Це чотири а чотири, це небезпечно. Треба... Так, так то я зіграю. Якщо вже даю тут трохи захисних ресурсів. Часу не вистачить. Здається, що Ренат якісь помилки допустив позиції. Але мені просто не вистачить часу.
Знову повітряна тривога в Києві. А, просто віддав фігуру. Да, ну, не вистачило часу мені розібратися, хоча я думаю, що вже в цих загостреннях що ж може, щось в мене може бути добре. Да, на секундах обидва плутались, але, на жаль, я заплутався останнім. Да, дякую Ренату за партію. Дуже бойовито. Ну, багато часу спалив, але ось, ну, ось цих карколомствах. Ну, ось тут, я думаю, вже навіть, можливо, в мене є перевага. І ось тут, ну, це правильний хід, але на ось цей шах знайшовся. І тепер ферзь це один я повинен закриватися, і тепер все, всі пішаки рятуються. Ось. Але знову таки, якби ось цього підкруту не було, то, то від нього захиститися, там, типу, А три, наприклад, зіграти. Я не знаю, якби ця партія закінчилася. Ну, або там, а, А три не допомагає, слон контролює цю клітинку. Ну, в будь-якому разі це було дуже гостро і реально цікаво подивитися. Думаю, тут просто кожен хід була якась груба помилка. Але все одно проти члена збірної Казахстану це непогано.